Час гостей вранку вдома, та ще й яких.
Сьогодні до нас завітав фронтмен гурту «Друга ріка», генеральний директор громадської організації «Українська агенція з авторських та суміжних прав» Валерій Харчишин.
Я піду його зустріну. Добрий ранок, добрий ранок, Валерій.
Привіт. Привіт, привіт.
Проходьте, будь ласочка.
Привіт.
Раді вас вітати в нашому домі.
Сідайте, будь ласочка.
Дякую.
Дякую. Так, ну що, вже завтра, я так розумію. Дякую, по-перше, що ви прийшли до нас, що приділили увагу нашій передачі. І ми з задоволенням зараз будемо спілкуватися з вами на різні-різні теми. Дякую.
Дякую за те, що запросили. Завтра у нас відбудеться концерт, маємо гарну нагоду. Є, є про що поговорити.
Клас. Супер.
Добре, добре. Отже, завтра, восьмого жовтня, о вісімнадцятій годині велика подія для вашого гурту, благодійний концерт.
О.
Так, де він буде проходити?
Це Жовтневий палац, так він раніше називався і так його знають.
Угу.
Концерт насправді в межах нашого оголошеного туру, який ще ми оголосили задовго до
Початку війни.
повномасштабного вторгнення, і, на жаль, змушені були скасувати спочатку через... Ну, коротше, скасовували з різних причин, але основною причиною все ж таки була війна, і ми тепер вирішили повернутися до життя, трансформувавши його у благочинний, тому що всі наші концерти, які ми проводили, в тому числі за кордоном, в Україні, вони всі були благочинні, і ми збирали кошти на Збройні сили.
На добрі справи, скажімо так.
Це, це, це мабуть, е, ну це основне, це головне, і це ті люди, хто нас сьогодні боронить, відстоює нашу незалежність і хто переможе з нашою допомогою.
Скажіть, будь ласка, ми з вами влітку спілкувалися стосовно творчості. Ви казали, що нема ані натхнення, ані настрою щось робити, писати, виступати. Що зараз змінилося у вас? Які відбулися такі зміни, що ви...
А для того, щоб все змінилося в твоєму там відношенні, ставленні до творчості, потрібно записати нову пісню, і все одразу стає на свої місця. І якщо пісня вдала, то тебе підхопить вітер і понесе далі на концерти. Якщо пісня така собі, то ти будеш <laughs> далі шукати.
Так, і що ж це була за пісня, котра так вас надихнула продовжити, ну, відновити концертну, концертну діяльність?
Пісня, до речі, вона не мала увійти в наш наступний альбом.
Так.
Вона виникла досить спонтанно. Я з нашим клавішником Шурою, Шурою прослуховували демозаписи, які вони робили для гурту «Ехо», бо він там задіяний разом з нашим другом Ростиславом Домішевським.
Угу.
І він мені показав цю пісню, і я коли її слухав, таке враження, що, що ну, наче я її написав, як маю на увазі текст. І я почув, як би ми це зіграли, запропонував хлопцям.
І цього разу ми не відмовилися, хоча ми дуже рідко а, або ніколи не вдаємося до таких е, експериментів, ми не, не співаємо чуже. Інакше для чого ми збиралися разом, е, щоб співати не своє, щоб не реалізувати себе, перш за все.
Угу.
Свої творчі задуми.
Назва.
Да.
Назва.
Назва пісні «Чи ти почув» е, по Маріуполь.
Ой, як гарно.
Е, вона була присвячена е, захисникам Маріуполю від початку і е, місту, жителям е, цього міста.
Мгм.
двадцять четвертого серпня минулого року ми зіграли в Маріуполі концерт до Дня Незалежності. І це для нас не просто місто. Це, ну, для мене особисто це місто, яке е, ну, змінилося на очах. Місце, місто, яке дуже стало красивим, місто, яке е, символічно пов'язано з цим концертом, тому що я переживав деякі події тоді, і після того концерту, не буду про трагічне, але після того концерту було е, трохи зле. І коли, коли ми відчули, що ми його втрачаємо, і, і втрачаємо разом з найкращими синами, доньками, ми вирішили, що це е, має бути пісня для них і про них, але не, не, не сумна. Вона має бути про життя, вона має повертати нас до життя, бо попри все, що відбувається, ми маємо жити.
Життєствердно.
Ми маємо жити, тому що ми створені для життя, на відміну від тих, хто прийшов сіяти смерть.
Е, дуже влучні сказані слова, і ви знаєте, ви сказали, що е, класно сказали стосовно того, ми зібралися гуртом, щоб е, самореалізуватися, да, щоб свої пісні е, створювати і дарувати людям радість.
Чесно кажучи, я не знаю, для чого ми збиралися двадцять п'ять років тому, але зрештою ми, ми зрозуміли, що для того, щоб писати пісні.
Це просто фан був?
Але на початку нам просто було, нам було круто разом, і ми гарно проводили час. Але потім, потім дійсно, коли від наших, від наших улюблених гуртів не було звісток музичних, то ми почали час від часу щось, щось грати самі, хоча дуже зле це робили.
Якщо люди не зможуть завтра потрапити до вас на концерт у Київ, але дуже хочуть того, а, де будуть ще концерти? Чи будуть вони?
Ну, дивіться, тур е, насправді, ну, на те він і тур, щоб охопити цілу країну або там світ.
М.
Тому Було заплановано багато концертів, не буду казати скільки, але, на жаль, ну, на щастя, були і квитки продані, там є концерти, де там в Рівному, наприклад, ну, в багатьох містах продані квитки, але зараз через певні обставини ми не можемо провести в тому приміщенні концерт, тому що там немає бомбосховища. Ну, ми зачекаємо, я сподіваюся, що люди теж зачекають і...
Реалії жахливі, да.
Так.
Що треба шукати приміщення, де було б бомбосховище.
Ну, дивіться, я колись збирався, ми колись збиралися поїхати на концерт і купили квитки, здається, на, на початку двадцятого чи, на, чи в кінці дев'ятнадцятого року якраз розпочався цей ковід, да, ковід-криза.
Ковід. А куди, на кого ви хотіли поїхати? Ну, розкажіть секрет.
Я розповім. І ці квитки донині є. Концерт відбудеться тридцять першого жовтня в Берліні. І я не знаю, чи, чи, чи ми зможемо поїхати, але ми, скільки виходить, що майже три, <laughs> три роки чекали.
І хто це? Да, да, да.
Так що я сподіваюся, що ми почекаємо одне одного, звертаючись до наших слухачів, і наберемося терпіння, але ми обов'язково проведемо ці концерти.
Да.
До речі, хто не зможе потрапити на концерт восьмого жовтня, вмикайте завтра о п'ятнадцятій тридцять телеканал «Дом» і побачите в нашому ефірі благодійний телемарафон для дітей заради майбутнього. До участі в ньому запрошено зірок українського шоу-бізнесу та дітей-конкурсантів попередніх фестивалів «Чорноморські ігри». Топові артисти України створили несподівані колаборації спеціально під благодійну подію. сімдесят юних вокалістів фестивалю «Чорноморські ігри» з'являться в унікальних номерах з, тут треба набрати повітря, «Антитіла», Тіна Кароль, Євгеній Хмара, Казка, Ю, Оля Цибульська, Велбой, Артем Пивоваров, Тарабарова, Іван Наві, Ірина Федишин, Віталій Козловський, <laughs> Хаят, Олександр Пономарьов, Михайло Хома, Анна Трінчер, М'ята Джері Хейл, Т Н М К, Дорофєєва, Олег Скрипка, Монатік Серафін, Ен Кей, Друга ріка, без обмежень. Під час телемарафону буде презентована краундфандингова платформа «Діти Хелп» для збору коштів на допомогу дітям війни. Дивіться.
Ну, я так розумію, що Друга ріка теж брала участь у цьому телемарафоні. І з ким ви співали? Наскільки мені відомо, це був володар Чорноморських ігор, правильно?
Да, в нього дивне, дивне ім'я, вірніше, сценічний псевдонім, Як так, здається.
Гран. Як так?
Як так?
Да.
Да. Ну, слухайте, можливо.
Він, він взяв гран-при, до речі, цей хлопець.
Я нещодавно послухав в нашому виконанні, в цій колаборації, і мушу сказати, що місцями він співає
Що він співає?
А він співає краще, ніж я. <laughs>
Ну, а вам як задоволення?
Але в деяких місцях. Ну, мені здається, що такі пісні е, потребують е, голосу з досвідом. Я маю на увазі не з досвідом вокальним, а з життєвим.
Життєво.
<laughs> Так.
А яку ви пісню з ним співали?
Чи ти почув? Ми її скрізь співаємо, і це наш е, паровоз.
Ага, я зрозуміла. Зараз. Це ваша найулюбленіша на даний момент пісня.
А кожна остання пісня, вона є найулюбленішою. Так завжди було. Якщо остання пісня не найулюбленіша, то, то, ми, то її немає <laughs> взагалі. Тобто ми її, ми її не випускаємо, ми затримуємо такі релізи.
Валерія, скажіть, а як ви вважаєте, от на даний момент, ну, всі кажуть, да, що співаки, ведучі – це голоса е, нашої держави, які вони розповсюджуються у світ, правильно?
Угу.
Тобто вашим голосом говорить Україна на благодійних концертах. Наскільки важливі та актуальні зараз ось ці благодійні концерти, не тільки в Україні, а й за межами її?
Е, насправді, бути відвертими, відвертим, е, ми ж їдемо, щоб зібрати гроші.
Угу.
І з певною метою для того, щоб купити там те, що необхідно, автомобілі, коптери, це постійно, це розхідний матеріал. Найбільше е, грошей збирають, сам, збирають саме українці. Навіть якщо ми за кордоном виступаємо, е, приходять на концерти переважно українці. І донатують, якщо це не квитки, теж українці. І ну, все менше і менше е, охають і ахають е, local citizen, ну, там, де ми, да, там, де ми, да, там, де ми виступаємо.
Іноземці, да.
Ну, тому що ну, їх можна зрозуміти.
Це не їх біль.
Ми захищаємо свій дім, ми хочемо повернутися, е, ми не злидні, ми приїхали туди попросити е, заплатити за наш концерт, за нашу роботу, аби рятувати країну.
Да.
Але воно не так відчувається, немає такої емпатії, вона вже зникає, не так боляче їм, і менше цих ох-ах туристів в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Ну, тому що це, це, це не їхнє. І, і це, да, це не їхній біль, і треба зрозуміти, що а, рятувати країну – це, це наше завдання.
Не їх біль.
І перш за все робота Збройних сил України. А ми допомагаємо чим можемо. Е, ясно, що нам допомагають зброєю і потрібно просити, наполягати, щоб це постійно відбувалося перманентно, щоб це відбувалося без затримок. Але все одно, якщо ми себе не врятуємо, то ніхто.
Це точно.
Дуже дякуємо вам. І я так розумію, що ми вас не відпускаємо без пісні, якщо можна.
Вранці ж ніхто не співає.
А, ні, ні, як це ніхто не співає?
Та хто таке сказав?
Ви знаєте, як я їду на роботу завжди? Я роблю музику на максимум і
Ні, ну,
Так це, це співає ваш динамік.
співаю в машині.
якщо можна, якщо можна, звісно.
Ні, я співаю в машині.
Ну, ми прийш... я прийшов не сам, там є наш гітарист Карада Олександр Барановський, да.
Ми знаємо, гір- гітарист е, групи «Друга ріка».
І ми зараз спробуємо зіграти пісню, якщо нам допоможе клавішник.
Без проблем.
Да, звичайно. Е, Слухайте, ну я все ж таки ще нагадаю, якщо можна, що восьмого жовтня у Києві гурт «Друга ріка» дає свій перший сольний концерт, да?
Так. Треба.
Ну, скажімо, можна його так назвати.
Так, хай буде так, від початку війни.
Да. Від початку повномасштабного вторгнення гроші, зібрані під час виступу, підуть на потреби Збройних сил України. Тож, якщо можна, ми вас попросимо поспівати і в нас. Да?
Давайте.
Да? Е, ну і я нагадую, що з нами гурт «Друга ріка». Зараз ми запрошуємо гітариста гурту «Друга ріка» Олександра Барановського. Аплодуй, Костю. І ми починаємо.
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Чи ти бачив, як пишуть книжку? Чи ти коли-небудь бачив, як пишуть книжку? Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Чи ти бачив, як плачуть і сміються діти? Чи ти крилами дихав, як азовський вітер? Чи ти відчув любити, значить вічно жити? Ва-ба-ба-ба-ба-ба-ба. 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 Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти дивився і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти вічно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні.
Дякуємо.
Браво!
Е, дякуємо за виступ, прекрасний виступ гру- гурту «Друга ріка». І нагадуємо, що саме восьмого жовтня у Києві гурт «Друга ріка» дає свій перший концерт з початку повномасштабного вторгнення. Тож частина грошей, зібраних під час виступу, підуть на потреби Збройних сил України.
А наш ранок вдома триває, і на черзі рубрика «Дивовижна історія». А в ній легендарна історична постать для України – Богдан Хмельницький.